Отже, про бульку в соцмережах і про те, що соцмережі хоч і створюють бульку, але насправді а, онлайн-булька не матеріалізується у щось в реальності. І в цьому велика проблема російської пропаганди, тому що, з одного боку, вони, звичайно, можуть купити пачку цих ботів мільйонами, насправді, і хірачити коменти, і так далі, і так далі, або надрочувати корисних ідіотів, це теж можливо. І е, підтримка тої чи іншої ідеї в соцмережах буде виглядати максимально. От є така міська божевільна, яка в суботу збирала Майдан. От. Е, і, ну, давайте подивимося, у неї там дві тисячі шістсот п'ятдесят три коменти, вісім з половиною тисяч поширень, тридцять три тисячі лайків. І це не єдиний написаний пост. І от, ну, наприклад, вона тут розширює о, чийсь інший пост, і її розширення, шер дев'ятнадцять тисяч збирає лайків і дев'ятсот сімдесят чотири тисячі поширення. А сам оригінальний пост склад... збирає майже п'ять тисяч лайків і майже півтори тисячі поширення. Ну, тобто, охоплення большое, большое. А, бу, а я що, не виклала? Боже, а я й не виклала цей. Зараз я знайду вам картинку про те, як виглядав протест. А що це я протест не виклала вообще? Що це таке? Ось він. Ось протест. Ось в що матеріалізувалося тридцять три тисячі лайків. Але питання ж в тому, що це ж не просто, це ж не просто тридцять три тисячі лайків, які от в, там, в тридцять людей, тридцять три людини, да? А, матеріалізувалися. Ну, тому що, ну, тому що русські, а, вони взагалі не розуміють українців насправді, і це, це реально нас дуже сильно рятує. І вони намагаються дуже багато чого українською імітувати, і у них не виходить, і от, от завжди виходить отак. Але питання в тому, що це ж не тільки Барабаш активізувалася через соцмережі і створювала дуже велику підтримку собі через от лайки і шери. Включився Новінський, включився Дубінський, включився Царьов, включилась Скабєєва. Ну, тобто, уявіть собі масштаби, поши... це, це тільки ті, кого я помітила, потім я перестала це рахувати. Уявіть собі масштаби поширення певної інформації, яку ми бачимо. Будет Майдан, приходите на Майдан. І от вони все це поширили. Ну і как би, ну от. Тому, друзі, це чергове нам нагадування. Оце ось мощна акція. До речі, от ця, обіцяю, що у нас буде тепер щосуботи ця акція. Ну, подивимося, наскільки там її вистачить. От, ми побачили тридцять три тисячі лайків, що матеріалізувалося. Тому, коли ви бачите якесь суперохоплення чогось в соцмережах, чи перегляди на Ютубі, чи ще щось, чи ще щось, це все Досить проходящий успіх. І ми такий успіх спостерігаємо проходящий. Спостерігаємо з вами дуже часто. Ну, наприклад, канал «Стадіум». Канал, який належав продюсеру Міндічу, який закрили в перші ж дні, ще швидше, ніж Зеленський записав нормальне звернення з приводу Міндіча. Канал припинив своє існування і сказав, що ми закриваємося, ну, деньги закончились. Або зараз з «Кварталом» Крал-врал. Вони ж тут концерт свій анонсували шостого сьомого, і з одного боку почали м, акцію стосовно того, що, мовляв, виконавці, які будуть брати участь у концерту, підтримують відповідно корупцію і дев'яносто п'ятий квартал. І виконавці потрошку почали відмовлятися, а дев'яносто п'ятий квартал написав звернення, що нас не залякати, і ми не будемо публікувати інформацію про те, хто буде виступати на нашому концерті, хто буде виступати, той і буде виступати, для того, щоб артисти не відчували тиску. Але ж питання в тому, що денюжка ж теж рішає. Скільки денежок від дев'яносто п'ятого кварталу і скільки вони будуть імітувати, що у них все хорошо, ми подивимося. Але дуже сумно, що дев'яносто п'ятий квартал може уже і припинив існувати. Потому що, тому що одна історія, коли тобі накручують десятки, сотні, тисячі переглядів, репостів, що дуже легко зробити батньою, а інша історія, коли в реальності надо платити денежку або приходити на протест. Отаке. Я от минулого разу, до речі, вам не показала одне відео, яке мені хотілося повторити, щоб на ньому наголосити. Я говорила минулого разу про оці ось розганяння Майдана і про оцю божевільну міську, яка не говорить, що вона тепер кожен, кожну суботу буде виходити на Майдан, і у неї там пости розходяться по тридцять тисяч шерів, і, ой, тридцять три тисячі лайків, вісім тисяч шерів, а на Майдан ніхто не приходить. Так от я хочу сказати, російська пропаганда, вона працює яким чином? Вони тему Майдану намагаються нормалізувати різними способами. Я просто нагадаю, я про це недавно говорила, і мені хочеться вам підсвітити тему того, як от постійно шатають ту чи іншу тему. Але це не означає, що коли виникає Майдан, бо вони користаються просто зручною можливістю, що це от саме в цей момент всі хотіли вдарити. Всі користаються можливістю, от і все. І русські, ну, звісно, будуть користатися можливістю. Але як качають тему Майдана, навіть коли це виглядає, ну, типу, невинно.
Они ведут войну на истощение и западной помощи, и, конечно, украинской готовности воевать. И в этом его концепция. Два-три года. Там что-то изменится на Западе. Придут более вменяемые правительства, выйдут украинцы на улицы, которым тяжело и плохо будет жить, скинут, наконец, этих э, негодяев-нацистов, и с новыми мы уже сможем как-то там договориться. Вот примерно в этом, как на мой взгляд, и состоит план Путина. Давление. Ну а что? А уровень контроля над Россией максимальный. Никто там на улице не выйдет, даже если вы очень хотели. Это вопрос там первых пяти минут, пока не схватили и не отправили лет на двадцать. Вот и все.
В России никто не выйдет, а у Путина вот, вот все в России схвачено, а в Україні потом выйдут вообще и нацистов скинут. І він це говорить насправді, ти, ви ж розумієте, та аудиторія, в яку ти це проговорюєш, залежно від того, хто це, він мені може сказати: "Ну я ж говорю про план Путіна, Таня, ви що, не розумієте, що я хочу сказати?" Але насправді ватна аудиторія, яка чекає гражданської війни, яку анонсує Наташа Влащенка з е, різними своїми героями, коли чують про те, що прийдуть українці, вийдуть на вулицю і наконець скинуть этого нациста, воно ж не дуже сильно в розріз іде з тим, що вкладає їм в голови, ну, наприклад, Баумейстер, который у той же Наташі говорить. І це просто гіпноз курей.
Выйдут украинцы на улицы, которым тяжело и плохо будет жить, скинут, наконец, этих э, негодяев-нацистов, и с новыми мы уже сможем как-то там договориться.
І вони зустрічаються регулярно, раз на місяць, не злучка, просто, просто зустрічаються і розповідають про те, що от, от вони абсолютно засланці. І, ну, що я хочу вам сказати? Ну, от сказав про це Роднянський. Звичайно, він не має стосунку до прогріву Майдану цієї божевільної, да? Майдану, як ви розумієте, вони, вони не розуміють, що це, і вони все, що хочуть зімітувати, а, їм не, не вдається це зіпсувати, тому що очевидно, що це навіть не імітація. Да? Але, ну, воно от, вони тримають певні теми в голові, щоб цей невроз постійно фонив. От що от, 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 от. Навіть коли вони говорять, що це у Путіна план, я зараз вам повторю, який у Путіна план, от послухайте, українці свергнуть своє нацистське правительство, і потім ти вже не пам'ятаєш, де у тебе ця фраза звучала, в якому контексті, ти пам'ятаєш, що українці вийдуть на Майдан і свергнуть нацистське правительство, і воно вже у тебе готовою цією словоформою. А що це сказав Роднянський, цитує Путіна, де він це сказав? Ніхто це не буде казати. Вони отак от гіпнотизують постійно. І ці потоки з публікацією мирних планів, з якимись там розгонами в соцмережах певних тем, з виступами на тему от Майдану Путіна в голові і так далі. Їх дуже багато, цих потоків. І коли трапляється якась ситуація, що не можуть розрулити кризу величезну, пов'язану з чимось типу розслідування НАБУ проти Міндіча, хоча, ну, Зеленський же ж наклав санкції.
Ну, типа, він що, просто так накладає санкції, коли людина не винувата, просто тому, що на нього натиснули, чи що? Ну. І от коли вони намагаються якось заховати це все під килим, вони починають брати будь-яку подію, будь-що, за що можна зачепитися, і починають: от дивіться, оце сталося, це свідчення того, що на нас тиск. Ні! Це свідчення того, що це постійно повторювана історія. Саме тому треба кожен такий злив фіксувати з датою, з заголовком, з повним скріном тексту, з автором, із фіксацією, наскільки автор дотичний, з виданням. І потім так, о, Financial Times вдруге вже зливає такий текст. О, а тепер Financial, ну там, чи там, я не знаю, Axios, а тепер Axios використовує не Барака, а Бурака. І так далі. І просто, ну, типу, і е, М З С має просто щоразу на, е, ну, типу, на таку от атаку реагувати, що ніколи такого не було. І от ми знову бачимо, як через міжнародні медіа атакують Україну, примушуючи її до капітуляції. Ну, цей метод ми вже всі вивчили, давайте просто повісимо ім'я автора на дошку пошани. Ну, можна навіть сайт про це забахати. Друзі, ну даю вам просто... Даю вам просто можливість. Але з іншого боку, тоді не вийде підтягувати такі епізоди під атаку на Офіс президента.